Службу в ЗСУ почав в 110-й бригаді ТРО. Прослужив там, ну, досить довго, в логістиці в основному. Але, на жаль, звідти я все ж таки умудрився СЗЧшнутись. <laughs> От, і, ну, мені запропонували тюрма або 425 ОШБ. Мені одразу сподобалось спілкування, тобто я спілкувався там з хлопцями. Мені сподобалась впевненість, сподобалась, ну, віра, надія. Тобто я побачив, що дуже цікаві люди, ну от рекси, <laughs> дійсно рекси. Навчання дуже змістовне, не дивлячись на те, що це був місяць, це було дуже змістовно в кожному дні. Інструктори постійно поясняли, чому ми це робимо, для яких задач, які можуть бути ситуації. Тобто все вносилось так, як треба, і цей досвід в подальшому спас мені життя.